3 березня почався піст і буде продовжуватись до 19 квітня. Отже, ми готуємо страви до посту, а сьогодні будемо готувати супчик з грибами пісний, рибку запечену хек, салатик пісний і на гарнірчик рис. Отже, дивіться відео і всім дякую заздалегідь за перегляд. Так, для супчика пісного з грибочками нам потрібна картопелька, морковка, цибулька. Я вже все почистила. Також в мене грибочки заморожені лісові. Ви можете взяти шампіньйони, там чи гливу купити. От, і гречечка. Картошечку відварюємо, пінку знімаємо обов'язково. Потім смажимо цибульку. І окремо відварюємо гречечку. Чому окремо? Тому що зараз вона у нас закипить, і ми відсідимо водичку цю і трошки її промиємо. І тоді у нас супчик буде світленький. Так, в картошечку додаємо сільку, перчик, лаврушечку. Коли картопелька зварилася, додаємо наші заморожені грибочки. Грибочки відварені, але вони просто заморожені. Отже, кинули їх і чекаємо, коли вони розмерзнуться, розваряться. Потім будемо додавати далі. Так, от грибочки вже розмерзлися. Тепер ми сюди додамо нашу морковку. Так, тепер хай вариться морковочка. Так, знімаємо піночку, не забуваємо. От у нас супчик вариться, дивіться, який прозорий і гарненький. Добавили цибульку і гречечку додаємо. Таким чином у нас виходить супчик прозорий і гарненький. За бажанням можна додати чесночок, прованс трави. Це все розмішуємо і хай доварюється. Наступна страва буде у нас хек, запечений в духовці. Отже, я взяла хек, розморозила. От він у мене заморожений був. Зараз ми його почистимо, повністю знімемо луску з нього, почистимо всерединці, от, і будемо маринувати і запікати. Так, рибку я, значить, почистила все повністю. Тепер що ми робимо? Тепер нам її треба замаринувати. Значить, беремо сільку, потрусили, перчик, Чесничок, спеції до риби, сік лайма або лимона збризнули. І за бажанням ще можна додати соєвий соус для маринаду. Так, і ми це все беремо, гарно вимішуємо і залишаємо, щоб воно помаринувалося. Це все ми вимішуємо в маринаді, гарно замочуємо і лишаємо. Наступна страва у нас буде салатик. Салатик пісний із капусточки, моркви і цибульки марс. Куємо нашу капусточку. Так, я капусточку вже помила, значить, нашинковуємо тоненько-тоненько нашу капусточку. Ось дивіться, така, щоб вона була, така, як ниточки. Капусточку я натерла, тепер натираємо морковочку на мілку терочку. Так, тепер морковочку додаємо до капусточки. Нарізаємо нашу цибульку на півкольця. І сюди додаємо цибульку. Сюди додаємо сіль, перчик, цукор, прованс трави, часник і або оцет, або сік лимона. Я добавлю сік лимона. Тепер ми це все добре беремо і переминаємо, щоб капусточка, морковка, цибулька пустили сік. За бажанням можна додати ще зелену цибульку. Беремо противень, кладемо пергамент, будемо рибку запікати. Викладуємо нашу рибку.
І цим маринадом, що лишився, поливаємо зверху. Ставимо в духовочку на температуру 180 градусів до повного випікання. Поки рибка наша печеться, ми ставимо варити рис. Рис пропарений, шліфований. Насипаємо в каструльку. Все по стандарту. Заливаємо водичкою, промиваємо декілька разів, щоб водичка була прозора. Ставимо варити. Варимо 10-15 хвилин. Коли воно звариться, ми накриваємо під кришечку на 15 хвилин, потім проціжуємо, якщо треба, і рис буде розсипчатий.